Франц Кафка – австрійський письменник початку двадцятого століття, що жив у тодішній Чехії. Його проза – як тривожний сон, у якому світ стає лабіринтом абсурду, страху й самотності. Кафку надихає внутрішній біль людини, яка шукає себе в байдужому й незрозумілому світі. Хтось, певно, зводив наклеп на Йозефа К., бо, не зробивши нічого поганого, одного ранку його заарештували. Роман Франца Кафки «Процес», написаний у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в умовах соціальної нестабільності Австро-Угорщини та напередодні Першої світової війни. Психологічна тривога автора, його відчуження від навколишнього світу злились із духом епохи. Попри волю Кафки, твір опубліковано посмертно у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Йозефа К. заарештовують без причини. У пошуках правди він потрапляє в замкнений, абсурдний світ суду й дедалі глибше втрачає себе. Процес – це хроніка безсилля перед невидимою, байдужою системою. Атмосфера гнітюча, сповнена тривоги, де метафізичний страх переважає логіку. Цей роман і сьогодні болісно актуальний. У добу правової невизначеності, безликих інституцій і втрати контролю над власною долею. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.